Ну що ж, дорогі друзі, прийшов час показати вам, як готувати Ресторейт. Це дуже просто, практично, та перед цим би я вам радив кожному зробити фото до, тому що через тридцять днів ви будете бачити видимі, помітні результати, і це буде транслювати ваше вже інше фото, яке ви зробите після тридцяти днів прийому Ресторейту. Цей продукт захищає ваші органи і системи від руйнувань. Він дозволяє вашій щитовидній железі виконувати свої функції. Разом з тим ви захищаєте свій опорно-руховий апарат від руйнувань, покращуєте стан шкіри, нігтів, волосся, зору і змінюєтесь зовні, ви молодієте. Папіломи, пігментні п'ятна, їх так, також стане значно менше. Тому, дорогі друзі, як він готується? Це дуже важливо, важливо вміти його приготувати. Все дуже просто. <laughs> Дуже просто, ви навіть не уявляєте наскільки. От у вас може бути ось такий сашет, так? Ось такий сашет, або ось така баночка. В баночці тут є мірна ложка. Три мірних ложки висипаєте в стакан на сорок мілілітрів води. На сорок. Ну, наприклад, наливаємо сорок мілілітрів. Так? сорок мілілітрів. У мене сашет. Розриваємо сашет, висипаємо. Все, щоб... Що відбувається? Відбувається реакція. Він починає шипіти. Важливо його активувати. Тобто цей процес дуже важливо, щоб він пройшов і пройшов успішно. Ось дивіться, бачите, він шипить. Можна взяти дерев'яну ложечку, чи ложечку, яка у вас є, або ось таку штучку, такий міні-блендер. В моєму випадку це міні-блендер. Щоб не було комочків. Хоп. Все. Ми чуємо, як він шипить. Прислухайтесь. Бачите? Шипить він плюс-мінус одну-півтори хвилини. Після того, як він перестане шипіти, додаємо до двохсот сорока мілілітрів води. Тобто у нас є сорок, і ще плюс двісті ми доливаємо. Можна почути, як він шипить. Ну, от вже коли ось така маса, так, це вже говорить про те, що він активований. Він перестав шипіти, він активний, жовтий, активна форма. Так? Хвилина півтори. Він пошипів. Далі ми додаємо ще плюс, ну, в моєму випадку до повного стакану. двісті сорок — двісті п'ятдесят мілілітрів Об'єм у вас виходить. Може бути більше, може бути триста, триста п'ятдесят, але наша з вами задача пити його мінімум десять хвилин, як чай. Читаєте книгу, спілкуєтеся з коханими і насолоджуєтесь процесом. Він дуже смачний, є спокуса випити залпом за раз. <laughs> Цього робити не потрібно. Ці мінерали повністю в органічній, активній, натуральній формі. І за рахунок цієї технології, якщо ви будете пити десять хвилин, всі сто відсотків нутрієнтів, всі мінерали засвояться туди, куди потрібно. Тому десять хвилин, тому як чай маленькими ковточками. І так кожного дня. Протягом місяця ви будете помічати, як у вас уходять об'єми, можуть уходити кілограми. Втома, хронічна втома, ви будете висипатися, <laughs> це дуже важливий момент, будете спати солодко і прокидатися виспаними. І у вас не буде ніяких, знаєте, то прокидаєшся, як бджоли покусали. <laughs> Всі ці процеси поступово будуть щезати. Ресторейт я вам раджу пити на постійній основі, тому що це єдиний продукт, який виводить зайву кислоту, яка поступає кожного дня в наш організм, і він дозволяє нашому організму підтримувати кислотно-лужний баланс. Це дуже важливо, це захищає вас від всяких патологій, онкологій, сердечно-судинних питань і так далі. Тому, друзі, пийте Ресторейт, будете здорові. Вам всім гарного дня і обов'язково подякуйте тій людині, яка відправила вам цей ролик. Тому що активувати, приготувати Ресторейт правильно – це дуже важливо. Ви навіть не уявляєте наскільки. Тому перегляньте ще декілька разів цей ролик, щоб зрозуміти, як правильно приготувати. Якщо будуть питання, пишіть тій людині в особисті, яка вам скинула цей ролик. Вам гарного дня! З вами був Oleksandr Dopilka.